Чи існують десь у світі церемонії розлучення на зразок шлюбної церемонії? Може, розлучення десь є святом? Чи потрібні свідки для розлучення? Чи десь обов'язковою є присяга при розлученні? Мовляв, клянемося бути надалі друзями. Клятви, що обіцяємо залишатися турботливими татом і мамою, нема в жодній країні, а тим паче обіцянки підтримувати дружні стосунки. У західних країнах, типу США чи Великобританії, доволі поширені неофіційні церемонії вечірки, присвячені новому етапу життя, пов'язаному із розлученням. Їх суть – показати підтримку з боку друзів та родичів у непростий для кожної людини час. Розлучення є однією із найбільш стресових ситуацій в житті. Останніми роками церемонії розлучення чи ритуали звільнення стали популярними в Китаї та Японії. Все комерціалізується. Є сайти, які пропонують різноманітні розлучувальні вечірки під ключ і для чоловіків, і для жінок. Новітній бізнес, пакет найнеобхідніших речей для тих, хто роз'їжджається після розлучення жити окремо. Наприклад, постіль, рушники, туалетний папір, зубна щітка і ще цікавинка. Церемонією розлучення часто займається та ж сама людина, яка організовувала весілля. В Японії законодавство вимагає двох свідків, аби розлучення було чинним. Лише тут сама церемонія віддалено нагадує шлюбну.